Привіт лудоманам! Сьогодні поговоримо про позиції, які я торгував, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що це телеграм-канал база
Это основа.
скальпінгу. Ми там ділимося своїми позиціями, ділимося своїми тейк-профітами, ділимося своїми стоп-лосами, ділимося загальними думками по ринку, тому обов'язково приєднуйся. Що важкого, просто перейти, підписатися і все, ти вже в телеграм-каналі. Зараз ми переходимо до розгляду позицій, і перша монета — це монета О М. Що я тут побачив, зараз розкажу. Бачимо, ось тут є такі хороші рівні. Перший рівень, потім другий рівень і тут такий третій рівень. Хотів би я побачити збір ліквідності за цими рівнями. В принципі, і пішла ось така різка палка вниз, різка свіча донизу в шорт. Тим самим я зайшов в позицію в шорт, тому що очікував збір ліквідності. Дивимося, що відбувалося. Монета вже вкатилася на один процент, тобто я вже тягну профіту один процент. Звісно, я не встиг записати, як мене бере в позицію, як там роз'їдається об'єм і як монета вкатується різко вниз. Але що встиг, то і записав. Тому дивимося, як я далі торгував після того, як роз'їлися об'єми. Я переніс стоп-лосс зразу в безубиток, виставляв я лімітні ордери на частичне фіксування, тому що не знав, докуди можна було б тягнути, хоча, в принципі, там внизу є імбаланс, докуди можна було побачити ціну. Але все одно, якось, ну, затуп чуть-чуть був, ось тут і в даному місці був затуп, потім цей затуп пройшов і монета вже почала більше вкатуватися вниз. Стоп-лосс я все ближче-ближче переношу і мене по стоп-лосу, на жаль, вибиває. Ось, як бачимо, я переніс максимально вже близько свій стоп-лосс, тому що раз відкрилася нова свіча, там зазвичай після того, як відкривається нова свіча, йде ось такий вкат вгору, тому я розумів, що зараз буде вкат вверх, зробити ось такий закол рівня. Тому рішенням було прийнято просто переставити максимально близько стоп-лосс і, на жаль, мене закриває по стоп-лосс. Але все одно я закриваю цю позицію в хороший плюс, тому що завдяки тому, що я виставляв лімітні ордери, мене закрило в плюс. Друга позиція знову ж по тій самій монеті О М. Що я тут побачив? Я побачив рух донизу. В принципі, я зайшов на нього, забрав профіт, монета вкатилася вниз. Потім, як я говорив, відкрилася нова свіча і монета вкатується вгору. Тим самим я зрозумів, що я можу зараз заробити, тому що раз у нас ось тут є зона підтримки, від якої ціна відштовхнулася вгору. Це свідчить про те, що можна зайти в позицію, виставити свій стоп-лосс десь приблизно ось тут і, ну, очікувати відкат вгору. Тим самим, що я і зробив, я зайшов вверх і на цьому я зміг за-, також заробити. Монета пішла вгору, але ненадовго. На жаль, ненадовго, тому що в мене точка входу була не дуже хороша, бо тому що я десь зайшов десь приблизно на середині. Було б краще зайти десь на самому початку, але доки я подумав, доки я зрозумів, що монета може вкатитися вгору, тому я зрозумів, що вже запізно, вже запізно було заходити, але все одно я зайшов. Але не зважаючи на то, що мене навіть от закрило тільки що по стоп-лосу, я забрав просто мінімальніший профіт, але все одно я забрав плюс. Тому вдалося ось дві позиції закрити в плюс по одній монеті. Я вважаю, що це досить круто. Забрав і шорт, пролив вниз, і забрав лонг на відштовхування вгору від області.
І моя третя позиція і остання позиція — це монета еф і ті. Як бачимо, у нас є тут хороша така область. За цією областю дуже багато ліквідності, тому що раз всім учасникам на ринку видно цей рівень. Як бачимо, раз відштовхування, там два відштовхування, три відштовхування. Рівень дійсно хороший. Потім, як бачимо, ціна підійшла в четверте до нашої області, дала рух вниз. Ми зробили таку маленьку маніпуляцію, дати можливість чуть-чуть шортистам заробити. Хто побачив цей рівень, заходив в більшості шорт. Вони зайшли в шорт, виставили свої стоп-лоси ось тут. Стоп-лос – ліквідність. Ми охотимося за ліквідністю і ми розуміємо, що за цією областю є велике скупчення ліквідності. Ми дали чуть-чуть шортистам заробити, вони там оптимістично, думаю, тягнули би десь приблизно до сюди. Но, но зробилась маніпуляція. Пішла ціна вгору на пробой рівня, тим самим і я і зайшов вверх. В цій позиції я сидів понад шість хвилин, тому давайте я не буду все показувати, покажу, що відбувалося. Як бачимо, ціна чуть-чуть рухається вже вгору, починає рух іти вверх, ми вже по чуть-чуть йдемо збирати ліквідність. Але не є таким імпульсом, це в мінус в даній ситуації, що не пішов імпульс вгору. На жаль, імпульсу сильного там на пару процентів не було, але поступово-поступово ціна все ж таки рухалася вгору. По чуть-чуть мене закривало там лімітними ордерами, які я виставляв в продажу. Як бачимо, ціна чуть-чуть рухається вгору, потім там більш-менш якісь імпульси були, але я не скажу, що це прям великі імпульси, які я очікував. Да, пробой пішов, але ну, такий слабенький. Монета має сто сімнадцять мільйонів об'єму, проторговано за двадцять чотири години, тим самим показує, да, що є монета в ігрі, але монета не прямо ж активна. Стакан не дуже активний, стакан, я б сказав би, мертвий. Стакан спота теж мертвий, стакан фьючерсів більш-менш живий відносно стакана спота. Тому дивимося, що далі відбувалося. Монета давала імпульси, очікував я побачити приблизно ціну десь до цього максимума. Ми туди, якщо не помиляюся, дійшли, і потім монета вкаталася вниз. Якщо не помиляюсь, можливо помиляюсь, тому що ця позиція була відпрацьована давніше. Я беру і закриваю свою позицію вже по стоп-лосу. Монета вкатилася вниз, тому що переніс свій стоп-лос максимально близько. На цьому позиція була закрита. Також гарно заробив по цій позиції, вдалося заробити в загальному по цьому дню хороших три плюса, нуль мінусів. Але от монета еф і ті такое собі. Таке відпрацювання мені не дуже сподобалося, хоча він відпрацював, в принципі, як я і хотів, ми дійшли до цієї області, але я хотів побачити різким імпульсом. Але це вже не важливо. Народ, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, буду дуже сильно вдячний, якщо ви підпишетесь, тому що я планую в загальному такі робити масштабні ідеї в мене в голові, але на це потрібно підписників, тому обов'язково підписуйтесь. На цьому все, усім профіту і усім до зустрічі.